А я попереджав людей не купувати машини з Китаю. В принципі, інформація вже ходила, ну, десь з літа, да? Особливо ті, хто позамовляли, де було велике предзамовлення на такі моделі, як Zeekr дев'ять ікс, Xiaomi, там, де потрібно було довго чекати, давати задаток і чекати автомобіль. Яка ситуація на сьогодні? Ну, це зрада. Це зрада звідти, звідки не чекали, поки всі говорили про податки, там буде розмитнення, не буде розмитнення, подорожчають машини там на двадцять, на тридцять відсотків. Китай тим часом, знаєте, що зробив? Ну, це шок новина. З першого січня двадцять шостого року Китай повністю блокує експорт нових автомобілів. І неважливо, це електричка, це плагін-гібрид, чи це там бензинова машина. Все. Блокується експорт. Нічого не зможна буде вивезти. А уявляєте, а хтось замовив Zeekr дев'ять ікс новинку. А я людям казав, не спішіть. Ця інформація ходила ще з літа місяця, що планується ця заборона. Тому висновок один: з нового року машини будуть в дефіциті. І ціна, навіть не буду нагнітати, ви і самі все прекрасно розумієте.